Що тобі найбільше сподобалося з цієї поїздки?
Я не буду нічого казати.
Конец! Так, ми десь десь непонятно де.
Так, ти що, спати хочеш?
Не, вообще не хочу.
Вам казати всю правду?
Усім привіт! Ми вітаємо вас на каналі Християнської церкви Віфанія. І сьогодні ми знімаємо наш а, влог про те, як ми їдемо до Києва на конференцію «Є місія». У нас тут а, ціле купе, декілька купів, ось так. А, а, купів. Саша Тарапов.
Свет, свет.
Світ, а, так, дякую.
Ну, як ви вже зрозуміли, ми прямували до Києва на конференцію, і ми дуже багато спілкувалися, розмовляли на різні теми, та це був дуже крутий час, який ми провели разом.
Юля пошла с ним разговаривать что-то. И потом нога приходит, Лева такой, я такой, знаешь, пахан такой. Ну, короче, ты понял, ты? <coughs> Юля говорит, тише, он такой, ты понял?
Ну, не знаю, мне как-то не очень. Бахкає, гримить, все так страшно. Вообще. Ми приїхали в Київ, зараз шоста ранку, і ми йдемо, кудись йдемо. За метро, кудись ми йдемо. А, і ми тільки вийшли з вокзалу, і тут так бахнуло П П О, що ми...
Мы
Я, я злякалась.
Маршрут простраиваем.
Да, зараз ми просто стоїмо і думаємо, що нам далі робити. Ну як, вони думають, а я підтримую. Ось так.
Пока я потерялся. А.
Людей багато.
Після того, як ми приїхали до Києва, так сталося, що ми пішли пішки і розділилися з іншими. Але по дорозі ми зустріли дуже багато цікавого, багато спілкувалися і розмірковували над тим, яка ж все-таки буде конференція.
Ми вже сидимо у залі і вже чекаємо початок. Ми прибули одні, одні з перших, і скоро усі наші вони підтягнуться. Через скільки вони будуть?
Что?
Скільки наші будуть? Ну, тобі написали.
Вообще, а, двадцать минут назад они, они шли с метро.
Ну, це означає, що вони десь поруч.
Слава Ісусу Христу!
Слово. І для мене велика честь просити на цю сцену першого нашого спікера, єпископа Об'єднання Церков Спасіння, служителя Центральної церкви Спасіння у місті Вишневому, пастиря Миколу Савчука.
Слава Ісусу Христу!
У нас пройшов перший блок, була прославлення було, було слово, ми молилися, і зараз у нас буде перерва двадцять хвилин, і потім у нас усі розходяться на блоки по воркшопах. Це коли е, деяка група людей збираються і обговорюють якусь е, тему. Ось так. І у нас е, з церкви кожен обрав е, різне. Ось, і ми будемо сидіти, слухати, а потім ділитися, е, хто що почув, хто що отримав для себе. Ось, а зараз у нас перерва, і тут дуже багато людей.
Ісус повертається і просто каже: іди за мною. Той встав і пішов. Ви б хотіли мати таку владу над язичниками чи ні? В історії церкви був такий потужний проповідник Джонатан Едвардс. І є така проповідь історична, яку він проголошував, вона називається «Грішники в руках розгніваного Бога».
У нас завершився а, перший воркшоп. А, зараз буде перерва на обід. У нас є ось такі браслети, а, по яким будуть видавати обіди. І обіди у нас є два. А, перший на дванадцяту, на дванадцяту, десь у цьому часі, а другий десь о четвертій. І ми вибрали перший обід. Ось і зараз будемо їсти. У нас а, всі різ, різний час обрали, але більшість на дванадцяту. Ось.
Не тільки в Європі, а піде далі до кінця краю землі. Хто згідний з цим? Можна казати амінь. А, я не буду говорити про істориків, які, можливо, давно-давно служили. Я буду говорити про тих людей, які, можливо, за останні десять років, і хочу засвідчити зі свого життя те, що Бог зробив в моєму житті і через нашу місію. Занеси їм хліб. І що Йосип робить? Він послухався, він бере і йде до поля, до своїх братів. Чому він це зробив? В нього були стосунки з батьком. В нього були, е, він відчував любов від батька, і він також хотів робити це, що хоче батько.
А далі ми ходили по різних воркшопах, слухали цікаві теми та різних спікерів. Це було дуже цікаво. А також ми спілкувалися на перервах, фотографувалися, сиділи на ток-шоу і ще слухали різних спікерів.
Ну що ж, у нас вже залишилось декілька хвилин до початку вечора хвали. І я хочу сказати те, що це було благословенне, благословенний час, і вже після вечора хвали ми будемо виїжджати додому на вокзал. Я сподіваюся, ми спочатку десь поїмо, а потім будемо виїжджати. І мені вже е, кортить, вже не терпиться почути думки е, усіх інших про цей захід.
О, як мені вихід темряви знайти, Боже, свою руку ти простягни, чекаю на прорив. Yeah. О, як мені вихід в темряві знайти, Боже, свою руку ти простягни, чекаю на прорив. Yeah. Знаю я, перемога вже моя, Скажи, кров Христа, кров Христа.
А це ми вже йдемо з конференції та прямуємо до закладів щось поїсти, бо вже зовсім скоро треба їхати додому.
Ми вже доїжджаємо до Дніпра, додому. І зараз шість сорок п'ять ранку. Зараз їхати на служіння. І попереду дуже насичений день. Тут Андрій. Дуже щасливий, так. Так, Владос, Максим. І я. Ось. І так хочу спати. Ще трохи згодом я зніму вам а, коментарі після Є місії від тих, хто їхав з нами, з нашої церкви. Це буде дуже цікаво послухати. Шуф.
Влад, що тобі найбільше сподобалося з цієї поїздки?
І так, мені найбільше сподобався сам формат проведення цієї поїздки. Тобто з'їзд із багатьох міст України, така кількість людей, дві, має, там, більше ніж дві тисячі людей, із яких більшість це молодь. Це було дуже класно. Також ще сподобалися самі спікери, проповіді, те, як саме вони казали слово. Це прямо дає відпечаток тобі у душі. Ну і також, якщо брати в цілому поїздку, то сама прогулянка по Києву, як ми добиралися до Києва, <laughs> як ми від'їжджали з Києва, це було просто чудово. Найбільше запам'яталась проповідь Ярослава Лукасіка про складні часи.
Андрій, що тобі найбільше запам'яталося з цієї поїздки?
Угу. Ну, напевно, найбільше всього, найбільше за все саме з поїздки мені е, <laughs> дуже сподобалась е, поїздка в потязі. Саме класний момент, один із самих класних моментів, мені дуже запам'яталися проповіді, дві проповіді Миколи Савчука. Вони реально, я вважаю, вони були найцентральніші з усього всього. Оце, якщо вижити увесь цей, ось цю конференцію, можна от втілити її у дві проповіді Миколи Савчука.
Вася, що тобі найбільше сподобалось з цієї поїздки?
Воркшопи, спікери, е, молодь, їжа, відпочинок, все, все і одразу.
Даша, що тобі найбільше сподобалось з цієї поїздки?
Компанія наша. Е, Сподобалось мені дуже прославлення, ну, прям класне. І сподобались ем, ну, деякі навчання, особливо проповідь Савчука сподобалась. І макаронці. Там були дуже смачні макаронці.
Добре, дякую. Сніжана, що тобі найбільше сподобалось з цієї поїздки?
Мені сподобалась проповідь Миколи Савчука і сподобалась організація, наскільки все круто продумано.
Добре, дякую. Міша, що тобі найбільше сподобалось з цієї поїздки?
З цієї поїздки мені багато що сподобалося. Напевно, я все не, не зможу переказати, але перше основне те, що було, звучало дуже гарне слово. Воно настільки наповнювало, воно було дуже простим, але була основа. Воно торкалося мого серця, і для мене це слово було потрібне. Як служити, навіщо служіння, що ми повинні робити, яким ми повинні бути вдячними Господу. Дуже сподобалось, коли ми молилися за військових, що це невід'ємна частина того, що в нашій країні йде війна, і ми багато часу приділили молитві за військових, давали їм слово. Це дуже надихає, і це також їх підбадьорює. Тому я дуже вдячний взагалі Богові за таку можливість, що ми відвідали цю конференцію і могли духовно та атмосферно це все відчути.
Саша, що тобі найбільше сподобалось з цієї поїздки?
Це чудовий час, коли ми можемо разом з іншою молоді зі всієї України поклонятися, молитися, прославляти нашого Господа, а також слухати класних спікерів і робити нотатки собі. І я бажаю собі і всім, хто був, всі ці думки, які у нас були там, щоб вони реалізувалися в нашому житті.
Друзі, я дякую вам за перегляд цього відео та бажаю вам гарних свят. Але вже зовсім скоро ми з вами побачимось у новому відео. Нехай Господь благословить вас. До зустрічі!